Доброго ранку, дорогі друзі. Я щиро вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і скажу, що те, що ми зібралися в цьому залі, говорить про те, що любов Христова нас об'єднує. Ми з вами не підприємці, не лікарі, не інженери, щоб збиратись на ці корпоративні зустрічі і нас би об'єднувало професійні якісь знання і навики, але ми з вами зібрані завдяки Господу Ісусу Христу. І це зібрання – це саме сильне і дієве, і воно продовжується вже двадцять століть, коли люди, які вірять в Ісуса Христа, вони мають спільність. І сьогодні, дорогі друзі, в нашій церкві «Джерело життя» особлива, особливий день, тому що ми сьогодні матимемо спільність через участь у вечері Господній. Коли я готувався до цього короткого слова, я відкрив Євангелія Івана, дев'ятнадцятий розділ, і чуть пізніше ми прочитаємо цей, ці тексти. Я звернув увагу, що коли Ісуса Христа привели до Пілата, і Пілат почав розборки як суддя на той час, він побачив, що Христос невинний. Не було підстав юридичних виносити вирок, смертний вирок. Але починаючи з дванадцятого вірша, дев'ятнадцятого розділу, ми читаємо такі слова. Відтоді Пилат намагався відпустити його. Та юдеї закричали, гукаючи: якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві. Коли ці первосвященники, фарисеї, які підбурили народ, кричать ці гасла, коли вони побачили, що ті аргументи, які вони привели Пілату, вони не спрацювали, вони тоді видвинули політичні гасла. Вони, мабуть, знали слабу сторону цієї римської системи і цього воєначальника Пілата, вони вирішили йому придивити ці політичні гасла і підперти його до стінки. Тому Пілат бачив, що Ісус невинний. Але далі ми читаємо, почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротон, єврейською мовою Гавата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. Це дванадцять годин дня. Він каже юдеям: ось ваш цар.
Я звернув увагу на це слово Пілата. Він не сказав: ось ваш злочинець. І він не сказав: ось ваш рецидивіст. І він не сказав ні одного поганого слова людині через декілька хвилин після того винесши цей смертний вирок. Він каже: ось ваш цар. Тоді вони зчинили галас: візьми, візьми та розіпни його. Пилат їх запитує: вашого царя розіп'яти? Та первосвященники відповіли: ми не маємо царя, крім кесаря. Знову політичне гасло звучить із уст первосвященників. І тоді він видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли і повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його і з ним двох інших, з одного та другого боку, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: Ісус Назарянин, цар юдеїв. Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста, написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи. Та юдейські первосвященники говорили Пілатові: не пиши цар юдеїв, але те, що він сам заявляє, що я цар юдеїв. Пилат відповів: що я написав, то написав. Дорогі друзі, ми розуміємо, що Христос прийшов для того, щоб померти за наші гріхи. Але коли ми дивимося на ту юридичну систему судову, яка діяла в той час, коли політика стала вище від юридичних законів, які діяли на той час, і ми бачимо, що людська толпа, вона перечеркує ці всі юридичні закони і заставляє представників влади і суддівства приймати неправосудні рішення. Тому що написано в шістнадцятому вірші, і тоді він видав його їм на розп'яття, тобто підписав смертний приговор. Коли я вивчав кримінальну справу свого дідуся Миколи Карповича, який був розстріляний за віру в Бога, я знайшов один документ. Написано, що рішення трійки ен ка ве де. І там було одне коротке слово, написано було, напечатано на, на машинці цій великими буквами і з, і з такими переривами «розстрілять».
І от це одно слово, це рішення, яке було прийнято тройкою ен ка ве де розстрілять, воно дало підстави для тюремної адміністрації на наступний день вивести його туди в яр і других, і виконати цей приговор. Так само і Пилат вчинив. Він прийняв рішення, написано, видав його їм на розп'яття. Прийняв рішення розп'яти. І це, дорогі друзі, те, що він прийняв це рішення, було наслідком, що йому вручили хрест, написано, і він пішов з ним на гору Голгофу. Я до цього часу ще не мав можливості побути в Ізраїлі, як от Олександр Васильович, і я не мав змогу подивитись на цю гору Череповище або Голгофа, але по тим малюнкам, по тим кадрам відео я бачу, що це така невисока гора, така полукругла, череповище, як форма черепа. І на цій горі, поблизу Єрусалима, знаходилось це місце розп'яття. І що важливо, ще я зверну вашу увагу ще на один момент, що чомусь Пілат, цього не треба було робити, але він узяв табличку і написав, що це Ісус Назарянин, цар іудейський, і перебив її. Він ще раз, винісши цей смертний приговор, ще раз цим написом хотів показати єврейським вождям і людям, які кричали «Розпни», що він невинний, що він не рецидивіст, не злочинець, а це просто висока людина в його було розумінні. Я задумуюсь над цими думками і думаю, а що б для нас, яку табличку нам би написали люди? Тому що ми також живемо в цьому суспільстві, і, можливо, ми в церкву приходимо в хорошій одежі, чистенькі, вимиті, привітливі. А що б люди сказали про наше життя, яку б табличку, на які, на цій табличці, який би був надпис? Нас, християн. Про Ісуса Христа Пілат, суддя того часу, правитель, він не міг чого другого написати, як цар іудейський написати, позитивно дати відгук про цю особу, яку він передає на смерть. Що б сьогодні, дорогі друзі, на нашій би табличці було написано, як на дітях Божих? Можливо, сусіди там, чи дружина, чи діти б написали про батька, можливо, грубіян, можливо, крикун, можливо, несправедливий, можливо, скандалістка було б написано. Дорогі друзі, сьогодні той час, коли ми, приступаючи до вечері Господньої, провір, повинні провірити своє серце.
Коли ми звертаємося, коли в нас медична проблема є, і ми йдемо до лікарів, вони назначають нам томографи, і нас сканує ця система і бачить все, що в нас всередині. І роздруковують потім ці висновки, і ми йдемо до лікаря, лікар читає і говорить, у вас ця проблема, у вас оця проблема, у вас оця. Дорогі друзі, сьогодні Господь сканує наше серце. Ми не можемо перед Богом бути тільки зовнішньо привітливими, хорошими, добрими. Господь все бачить. І перед участю вечері Господньою, зараз, коли ми будемо молитись, проскануйте своє серце. Тому що, коли ми будемо зачитувати цю заповідь Божу, там написано, що непідготовлене серце, в якому гріх не ісповіданий, краще не приймати участь, тому що будуть наслідки від Господа. Тому в цій молитві ми, кожен із нас, давайте, як діти Божі, попросимо Бога, хай перевірить ще раз наше серце і пробачить усе, що в нас є, що в нас було неправильне, несправедливе. І дійсно я вдячний Богу, що є один раз в місяць, коли ми дійсно, можливо, ті дні забуваючи, а в цей день ми, розуміючи наслідки участі в вечері Господній, ми серйозно підійдемо до цього і просто попросимо Господа прощення. Тому що в тихих молитвах про себе ми встанемо і декілька хвилин просто помолимося і попросимо у Бога підготовки до участі в вечері Господній. Амінь.